Слава Україні! Влада говорить про те, що треба створювати круглий стіл. Багато хто навіть говорить про те, що нібито якісь переговори з опозицією ведуться. Насправді, скажу вам прямо і відверто, ніяких переговорів поки що не ведеться. І вони не можуть початися, якщо влада не виконає три головних і дуже простих умови. Перша умова – це відставка уряду. Вона може бути або добровільною, або за указом президента. Це відкриття кримінальної справи проти міністра внутрішніх справ і тих беркутовців, які е, зачищали і заливали кров'ю Майдан. І третя справа, абсолютно проста і зрозуміла, це звільнення е, тринадцяти людей, які сьогодні заарештовані. Можливо, їх буде більше в момент, коли ви будете читати і дивитися це відео, але тринадцять людей, які на, на даний момент заарештовані. Ці три проблеми Янукович може вирішити, повернувшись з Китая буквально за одну годину. Як тільки він це зробить, можна говорити про те, що є підстави про те, щоб сідати за стіл переговорів і вирішувати, як зробити так, щоб українська економіка, на, яка є на грані обвалу, на грані дефолта, не впала остаточно. Абсолютно відомо, що жоден режим, жоден режим не підтримується в світі, на нього не виділяють гроші, якщо він диктатура. Наш режим дуже схожий на диктатуру, тому ніхто в світі Януковичу гроші давати не хоче.